Вітаю, шановні друзі! Мене звати Олексій, а з вами магазин ToolsNetUa. В даному відогляді надамо вашій увазі акумуляторну кутову шліфмашину від компанії Metabo, а саме модель WB 18 LTX 15-180 Quick. Відкриємо кейс Metabox, в котрому вона постачається, поглянемо, що всередині, отже розглянемо комплект постачання, а також приділимо увагу особливостям та перевагам саме цього інструменту. Що ж, почнемо. Відкривши кейс Metabox, ми бачимо, що в комплекті постачання знаходиться уся необхідна технічна документація, в тому числі українською мовою, також сама кутова шліфмашина, металевий захисний кожух та антивібраційне руків'я. Отже, розглянувши комплект постачання, перейдемо до технічних характеристик. Напруга акумуляторного блоку 18 вольт, діаметр витратних матеріалів 180 мм. Кількість обертів холостого ходу 7500 обертів на хвилину. Обхват руків'я 159 мм. Вага інструменту без акумуляторного блоку 2,2 кг. Гарантія від виробника 36 місяців, як на сам інструмент, так і на його акумулятори. Розглянувши технічні характеристики, перейдемо до переваг та особливостей саме цього інструменту. І першою несумнівною перевагою даної кутової шліфмашини буде те, що вона оснащена безщітковим мотором. За рахунок цього та акумуляторів серії LiHD вона має потужність, що зрівнюється з електроінструментом з потужністю 1,5 кВт. Як ви бачили, акумулятор в комплект не входить, проте в Metabo одна акумуляторна серія безліч електроінструменту. Тобто, якщо ви придбали електроінструмент вже в комплекті з акумулятором та зарядним пристроєм та маєте бажання придбати ще один електроінструмент від компанії Metabo, вам вже не потрібно купляти додатково акумулятори та зарядний пристрій. Можна використовувати старі. Наступною перевагою буде можливість провертання задньої частини даної кутової шліфмашини разом з акумулятором на 90, 180 або 270 градусів, в залежності від вашої потреби для більшого комфорту та кращого розподілу ваги при роботі. Як ми знаємо, безщіткові мотори потребують додаткового захисту від потрапляння дрібнодисперсійної металевої стружки. Саме для того, щоб забезпечити такий захист, присутня спеціальна накладка з металевою сіткою. Це забезпечує нам відсутність дрібнодисперсійного металевого пилу в робочій частині мотора даної кутової шліфмашини. Далі хотілося б акцентувати увагу на тому, що присутній індикатор перегріву. Отже, ви завжди можете контролювати роботоздатність вашого інструменту та наскільки вона нагрілася або готова до роботи. Під час роботи даної кутової шліфмашини у нас також присутні електронні системи захисту. Наприклад, якщо ми запускаємо електроінструмент, Потім випадково виймаємо акумулятор, а потім знову його встановлюємо, кутова шліфмашина відповідно не запуститься та буде спеціальний світловий сигнал. Для того, щоб запустити кутову шліфмашину, потрібно її вимкнути, а потім знову увімкнути. До речі, зупинення витратного матеріалу, наприклад, диску, відбувається тут всього за 1,5 секунди після натиснення на клавішу вимкнення, тобто швидке зупинення витратного матеріалу. Крім того, присутній захист від заклинювання, тобто якщо ви обробляєте такі матеріали, як, наприклад, армований бетон, у вас заклинив витратний матеріал, наприклад, алмазний диск, кутова шліфмашина автоматично зупиниться та захистить оператора. А для того, щоб мати можливість швидко змінювати витратні матеріали, компанія Metabo встановила на цю кутову шліфмашину швидко затисну гайку. Отже, нам не потрібен додатковий інструмент для того, щоб змінити витратні матеріали. Також не потрібен додатковий інструмент для того, щоб встановити захисний кожух. Натискаємо на металевий важіль, встановлюємо захисний кожух, провертаємо його в потрібне для нас положення і можемо працювати. Антивібраційне руків'я може встановлюватися як з лівого, так і з правого боку інструменту, в залежності від вашої потреби. Друзі, а на цьому наразі в мене все. У випадку, якщо у вас з'явились додаткові питання з приводу цього чи будь-якого іншого електроінструменту, звертайтесь до менеджерів сайту ToolsNetUa. Вони з радістю дадуть обґрунтовані відповіді на усі ваші питання та підберуть саме той інструмент, котрий необхідний безпосередньо під ваші завдання. Подякував за перегляд. Якщо сподобалось дане відео, підписуйтесь на наш канал та ставте великі пальці догори. До нових зустрічей!